Здобуваємо для себе спасіння, здобуваємо вічність. Це найкращий час нашого життя, коли ми можемо перебувати, збиратися в ім'я Господнє, в ім'я триєдиного Бога. Зацікавленість явищем сім'ї завжди була притаманна людині, тому що кожна людина приходить на світ через сім'ю. В кожному разі через особливо близьке спілкування мужчини і жінки. В теперішньому часі явище сім'ї вивчають різні науки, соціологія, етнологія, педагогіка, психологія і інші. Для кращого розуміння явища сім'ї можемо зробити таке порівняння. Так як у світі матерії підставовою частиною є атом, так у світі живих, а у світі, перепрошую, живих організмів є клітина, так само в суспільстві людському є сім'я. Якщо допустити до розпаду сім'ї, то це означає знищити рід людський. Якщо нездорові сім'ї, слабкі сім'ї, це значить хворий народ. Здорові сім'ї, міцні подружжя, це значить сильний народ і здорова нація. Тому і церква, і держави, котрим залежить на власному розвитку, держави, котрі дбають про своє майбутнє, будуть інвестувати в сім'ю, будуть створювати добрі умови для розвитку сім'ї. Якщо подивитися на історію нехристиянських народів, то побачимо, яке помилкове було переконання про статус членів сім'ї. В деяких культурах вважалося, що Сім'я є власністю мужчини, котрий мав необмежену владу над членами сім'ї. До жінки відносився як до своєї власності, а часом навіть як до невільниці. Аналогічним було також відношення до дітей. Мужчина міг свою дитину позбавити життя, особливо якщо дитина була хвора. Жінок і дітей купувалося, продавалося, а також приносили в жертву богам язичницьким. Це ситуація в суспільстві, в котрому не знали правдивого Бога, не знали триєдиного Бога. Зовсім інший погляд на сім'ю, на родину знаходимо у Святому Писанні, в книгах Біблії, у Старому і Новому Завіті. Особливо у Новому Завіті після народження Ісуса Христа у спільноті християн вперше з'являється властиве і правильне розуміння статусу членів сім'ї. Навчаючи про нерозлучність подружжя, Ісус звертає увагу на велику гідність кожної людини, мужчини, жінки, дитини, тому що кожна людина має свій початок від Бога. Кожна людина є передусім власністю Бога. Дитина не є власністю своїх батьків, але власністю Бога. Читаємо в книзі Буття. Господь звертається до себе, до трьох осіб Пресвятої Трійці зі словами: «Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу». Книга Буття, перший розділ, 26 вірш. Перш ніж сотворити людину, Творець Господь Бог наче входить в самого себе, шукаючи зразок і натхнення в самому собі, і об'являє себе як Боже ми.
Із себе самого дає життя людській істоті. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її. Чоловіком і жінкою сотворив їх. Тому життя людини в подружжі буде вдале, коли людина буде керуватися засадами, приписаними Богом, а не своїми. Чоловік і жінка, котрі вступають в подружжя, мають залишити своїх батьків, мають подолати свою дитячу прив'язаність до тата і мами. Перед складанням подружньої присяги потрібно визначити для себе, це принципово. Хто я? Чи я ще дитина своїх батьків, чи я вже чоловік для жінки і батько для своїх дітей? Чи я ще доня для мами, чи я вже жінка для чоловіка і матір для своїх дітей? Це принципове питання. Тому чуємо у Святому Писанні слова: «Полишає чоловік свого батька і матір». І це має відбутися, це залишення. Полишає свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Також і батьки мають на це згодитися, мають відпустити свою дитину до нового подружжя. Вже не можуть так вже надмірно скучати за своєю дитиною, котра вже утворила свою сім'ю. Треба дитину вже відпустити, тому що вона має виконати своє життєве покликання. Далі Творець Господь Бог промовляє до новостворених істот, благословляючи їх. Будьте плідні і множтеся, і наповнюйте землю та підпорядковуйте її собі. Буття, перший розділ, 28 вірш. Жодна з живих істот, крім людини, не була створена на Божий образ і на Божу подобу.
Людське батьківство і материнство, хоч біологічне подібне до продовження роду інших істот, існуючих у природі, але мають у суттєвий спосіб подібність до самого Бога. Саме на такому батьківстві ґрунтується сім'я, як людська спільнота життя, як спільнота осіб, з'єднаних у любові. Любов, існуюча між членами сім'ї, є образом любові між Божими особами у Пресвятій Трійці. Бачимо, яка різна ця любов у сім'ї. Любов між чоловіком і жінкою відрізняється від любові батьків до дітей. Любов, наприклад, між братом і сестрою в сім'ї. Це все грані одної і тієї самої любові, котрою Господь Бог поділився з людиною, створюючи людину, дав людині цю здібність відчувати любов, частину від себе. В теперішньому часі можна приблизно окреслити час материнства. Подружжя можуть згідно прав натури регулювати своє співжиття таким чином, щоб мати стільки дітей, скільки зможуть утримати та виховати. Ну, звичайно, не в повній мірі регулювати, не повністю, але в великій досить мірі згідно природних законів. Але в суспільстві можемо зауважити дивне явище. Власне, подружжя з великим матеріальним забезпеченням і з високим рівнем інтелігенції мають по одній дитині або взагалі не мають дітей, щоб комфортно почувати себе, щоб не обтяжувати себе клопотами про дитину. І це невластиве і егоїстичне ставлення до дару подружжя, котре зі своєї натури створене, щоби ділитися життям. На жаль, бачимо ми такі явища в Західній Європі, в християнських країнах.
У вихованні дитини найважливіша і перша справа – повідомити дитині про існування невидимого Бога. Це найважливіше у вихованні дитини. Дати дитині приклад релігійного життя. Тому що кожна дитина за своєю природою хоче слухати і наслідувати, по-перше, своїх батьків. Дитина дивиться, чи батько молиться, чи тато сповідається, чи мама сповідається, чи ходить на службу Божу. Це для дитини є приклад і наука. Найважливіше. Щасливий той дім і та сім'я, в котрій дитина від раннього дитинства дихає кліматом віри в Бога. Дуже важлива справа, щоб діти переказали, щоб батьки, перепрошую, переказали своїй дитині про існування невидимого триєдиного Бога, котрий дав нам заповіді, котрий бачить дитину навіть тоді, коли батьки її не бачать. Якщо дитина про це усвідомлює, то це її може часто оберегти від різних негараздів. Якщо дитина знає, що треба поважати батьків, четверта заповідь, шануй батька і матір свого. Якщо дитина знає п'яту заповідь, не вбивай, не можна шкодити своєму здоров'ю, здоров'ю ближніх своїх, то це дитину може предостерегти від різних негараздів, навіть в ситуаціях, коли вже батьки не мають контролю над дитиною. Але дитина знає, що крім батьків мене вскрізь бачить Господь Бог, і я не можу собі завдати шкоди для свого здоров'я, я не можу вживати те, що мені не корисне. Це дуже важлива справа. Чому діти часто втікають з дому? Тому що батьки неправильно до них відносяться, тому що не дали для них Бога.
І не займаються дітьми, ставлять до них якісь нереальні вимагання, дитина не знаходить захисту в сім'ї, і тоді вона не спішить повертатися додому, тоді зі школи десь ходить по своїх колегах. Це вже поганий знак. Добрий знак, коли дитина після занять у школі спішить додому, тому що там на неї чекають найкращі друзі – батьки, батько і матір, котрі не будуть її карати, як щось в неї негаразди якісь, але допоможуть їй подолати негаразди, з котрими дитина сама не може справитися. Подивімося, наприклад, святої сім'ї з Назарету. Для всіх, для наших християнських сімей зразком подружжя є свята сім'я Ісуса, Марії і Йосифа. Не було там багатства, не було там комфорту. Святу сім'ю ніхто не захищав. Була, можна сказати, бідність і нужденність. Але була там тиха радість і незбурений спокій. Тому що таємниця сімейного щастя не полягає тільки на багатстві і добробуті, але на взаємній любові і мирі. Марія і Йосиф. Марія і Йосиф не шукали багатства, але шукали волю Божу. Нехай зо мною станеться по твоєму слову. Йосип вчинив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку Марію. Марія і Йосип жили не для себе, але жили для Бога, жили для дитини Ісуса. Для Ісуса Христа Отець Небесний визначив земну матір Марію і опікуна святого Йосипа. І він був для них підлеглим і слухняним. Бачимо тут й відносини в сім'ї. Діти мають бути підлеглі і слухняні для своїх батьків. Натомість батьки також мають опікуватися своїми дітьми, ставати на їх захист. Всі християнські сім'ї мають ідеал подружнього життя в святій сім'ї Ісуса, Марії та Йосипа. Нехай перед нашими очима завжди буде свята сім'я, нехай допомагає нам долати труднощі життя.
Нехай сім'ї наші будуть нерозлучні і поєднані у любові, у тій любові, котра є у Пресвятій Трійці, між Богом Отцем і Сином, між Духом Святим. Це, власне, цією любов'ю Господь Бог поділився з нами. Амінь.
Богу подяка.